Всім привіт! У нас знову хлібці. Є без сира та з сиром. Зараз покажемо вам. Пахнуть дуже класно, звісно. З сиром хлібець. Ось така красота. Зараз спробуємо. Дуже гарно ріжеться, не розпадається. Пробуєш?
Конечно. А, собі сиром лишила.
М. Вартість хлібця триста п'ятдесят гривень один. Е, Вага його десь дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот вісімдесят грам. Бажаєте замовити, пишіть на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири.